Вітаю, шановні друзі! Зараз розповім вам нереальну історію про корупцію в міграційних органах Німеччини. Зробіть, будь ласка, репост, друзі, і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Вчора, друзі, пройшли обшуки як в приватних оселях, так і в службових приміщеннях у шести працівників Ausländerbehörde Мюнхена, а саме відділу КВР, які відповідають за видачу відповідних дозволів на проживання, реєстрацію місця проживання. Як зазначається, друзі, ці шість працівників міграційної служби Ausländerbehörde Мюнхена разом у змові із власником компанії по релокації іноземців на територію Німеччини організували наймасштабнішу корупційну схему, за допомогою якої брали кошти і видавали людям фіктивні довідки на проживання. Тобто, фактично, у людей не було права на проживання, але їм міграційна служба Мюнхена видавала дані довідки. Плату вони брали як грошима, там не менше 150 євро за відповідний документ, а також брали плату квитками на концерти, люксовими автомобілями, лімузинами, дорогими сумками. Коротше, друзі, треш повний. В основному клієнтами були це іноземці з таких країн, як Македонія, Герцеговина, Албанія, які хотіли переїхати до Німеччини, друзі. З 2022 року дана схема була налагоджена і працювали вони 2 роки дуже активно, покращували своє життя. Але поліція Баварії прикрила дану злочинну схему, друзі, і тепер один із членів даної організованої групи знаходиться під арештом. Доля шести працівників міграційної служби ще вирішується, друзі. Ніколи не думав, що прочитаю такі новини в Німеччині, але й таке може трапитись, друзі. Корупція в міграційних органах Німеччини. За 150 євро можна оформити було довідку на проживання. Але, бачите, прикрили цю лавочку. От, і надіюсь, що міграційна служба тепер буде більш краще працювати. Тому зробіть обов'язково репост, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.